Його служба небезпечна і важка. У мікрорайоні Дубове працює кращий міліціонер Хмельницького. Знайомтеся, дільничний інспектор міліції Андрій Морозов. Саме він переміг у міському конкурсі в номінації «Кращий за професією».
Звісно, здивувався, не очікував. Ми за нагороду працюємо щодня.
За освітою дільничний технолог машинобудування, каже, що ще в університеті зрозумів, хоче працювати міліціонером. Вже три роки Андрій Морозов несе закон у народ.
Донести до людей ті самі законодавчі бази, спілкуватися з людьми, з, з різними людьми, з підобліковим елементом, з людьми, які вчиняють насильство в сім'ї, з раніше судимими. Кожного дня щось трапляється, щось нове, ситуації різні, люди різні. Терпіння, бо є нерідкість, коли правопорушник чи злочинець буде намагатися спровокувати на якісь неправомірні дії працівника міліції. Тобто саме головне терпіння, психологія, зрозуміти людину, що вона хоче, може утаїти від працівників міліції або навпаки донести. Ну і відкритість, щирість.
Усі ці навики міліціонер вдало поєднує у професійній роботі, кажуть колеги Андрія.
Під час того, от, як він спілкувався з людьми, було встановлено, що в, одно, в одній із домівок виготовляють наркотичну речовину. По приїзду туди було встановлено, да, дійсно, що воно так є.
Правоохоронець зізнається, через роботу доводиться жертвувати особистим життям, спілкуванням із родиною. Відтак віра у те, що день минув недаремно, усе компенсує.
Основна подяка – це подяка і нагорода – це від людей, яким допомагаєш, які тобі дійсно щиро вдячні.
Юлія Стафурова для інформаційного випуску.